Наша Лисецька громада обрала стратегію і пріоритети саме по напрямку медицини, по здоровому способу життя. Вже другий семінар навчання, який ми продовжуємо в рамках проєкту психічного здоров'я. Робочі групи подали певні проекти вже. І я надіюся, що сьогодні народиться ще якась думка.
Чому ми збираємося з громадами, чому ми працюємо з громадами? Тому що, наприклад, визначенням Центру з контролю і профілактики захворювань CDC, є така організація дуже серйозна, вона визначає, що громадське здоров'я – це наука про охорону та покращення здоров'я людей та громад. Тому що громадське здоров'я – це широке поняття, яке включає в себе не тільки охорону здоров'я, коли людина вже хвора і потребує допомоги. Це все те, що може нас вберегти до того, як ми звернемося до лікаря. В тому числі це і робота щодо психічного здоров'я, це робота з навколишніми чинниками природнього середовища, які можуть впливати на наше здоров'я. Тобто це дуже-дуже великий-великий спектр проблем, які ми будемо вирішувати, ми всі, на рівні саме громад. І готуватися до цього треба вже зараз, тому що війна закінчиться, війна закінчиться нашою перемогою, а всі проблеми, які у нас були до війни, вони залишаться і вирішувати їх будемо саме ми.
Минулого разу ми проводили першу частину нашої стратегічної сесії з громадського здоров'я в Лисецькій громаді, і всі учасники дуже активно брали участь. Ми вивчили, зрозуміли, що таке громадське здоров'я і яке місце Лисецької громади в тому, щоб забезпечити якомога довше життя її громадян за рахунок профілактики хвороб і сприяння здоров'ю. А сьогодні в нас було продовження цієї стратегічної сесії з громадського здоров'я, де ми вчилися, що з тим робити, які є можливості в написанні проєктів конкретно для громади, щоб створити якісь нові можливості для того, щоб здоров'я населення громади було якомога ліпше. І ми сьогодні займалися тим, як визначити, які є проблеми, яка є мета, які завдання, які можливі результати отримати від цього, і що зробити, щоб цей проект був життєздатним, щоб він працював на користь людей Лисецької громади і їхнього здоров'я.
Сьогодні учасники нашої стратегічної сесії, а це освітяни, працівники системи охорони здоров'я, Релігійних організацій, працівники місцевого самоврядування, соціального захисту мали змогу отримати інформацію про можливості проекту, а саме розширення мережі людей, які зможуть надавати послуги з психосоціальної підтримки в рамках проекту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я». Вони отримали інформацію про такі програми, як СІТА, «Самодопомога плюс», зцілення душі і тіла та низку інших. Сьогодні в рамках проекту робиться картування послуг і психічної підтримки населення Лисецької територіальної громади. Ознайомилися з надавачами послуг психічного здоров'я в Лисецькій громаді і відзначили важливість цього завдання в рамках проекту. В подальшому ми будемо продовжувати вносити в систему надавачів і фахівців, які надають послуги з психічного здоров'я, для того, щоб збільшити доступ до послуг психічного здоров'я жителів Лисецької територіальної громади.
Здоров'я громади – це дуже важливий аспект суспільства. І сьогодні у нашій Лисецькій громаді продовження відбулося проекту «Громадське здоров'я». І мені дуже приємно, що сьогодні дуже були жваві дискусії. Аудиторія була, яка відповідає і працює над громадським здоров'ям громади. Вималювалися декілька проєктів, які можуть бути подані для дальнішої реалізації даного проєкту. Щиро радий, тішуся і радію за реалізацію даного проєкту. Дякую організаторам і всій цільовій аудиторії, яка працювала для загальної мети.